Доброго здоров'ячка, любі підписники та глядачі мого каналу. Одразу почну з вибачень, що немає так довго відео. Друзі, не було просто-напросто що знімати. В рейси я не їздив, нічого цікавого в житті. Ну як там, происходило, звісно, але це в блозі недоречно було б і не цікаво показувати. Сьогодні у нас понеділок. Сьогодні я надіявся виїхати в рейс, але нічого толкового так і не було по загрузочкам. То я нікуди сьогодні так і не поїхав. Буду їхати завтра. Зараз їду до друзів на СТО. І трошечки накупив я колхозу. Ось такі ще всякі лампочки в стилі Holland Style. Буду обвішувати автомобіль. Думаю, в цьому відео, що вже вийде ось сьогодні, ну не сьогодні, в п'ятницю, я це все вже більш детально покажу і розповім. Дякую вам за терпіння.